Бойова підготовка та курс тактичної медицини. Так, представники Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь» провели Міжнародний день молоді. Аби їх привітати, до тренувань на полігоні доєднався і Петро Порошенко. Як усе відбувалось, дивіться далі.
Солідарна молодь – це є справжня українська молодь. Показує всім, як треба зустрічати День молоді і як треба вітати з Днем молоді. Звичайно, що я пишаюся нашими молодими хлопцями і дівчатами.
Курс тактичної медицини, бойова та фізична підготовка. Так провели День молоді активісти Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь». До них долучилися і представники інших об'єднань. Зізнаються, володіння зброєю та проходження перешкод далися нелегко. Але такі навички в сучасних реаліях повинен мати кожен.
Я вчився стріляти от з А К. Це дуже важко, мені от сказали його так носити вгору. Важкувата історія. Я розумію, що хлопцям на фронті, хлопцям в окопах в тисячі складніше, проте кожен, я вважаю, що кожен громадянин нашої країни має мати маленькі навички для того, щоб і бути готовим до того, що йому доведеться захищати нашу країну зі зброєю в руках.
Це все наше майбутнє. Майбутнє в руках молоді, і ми самі власне над своїм життям.
Інструктори полігону «Легіон Д» – наші захисники, які тільки-но повернулися з гарячих точок, зокрема Бахмутського напрямку. Вони, як ніхто інший, володіють сучасними методами протистояння ворогу. Цими навичками ділилися із молоддю. Відтак подібні вишколи стануть регулярними, аби привернути увагу та заохотити більшу кількість хлопців і дівчат до військової справи.
Міжнародний день молоді ми вирішили все-таки відійти від якихось стандартних святкувань, оскільки Україна зараз переживає надскладні часи, і кожному цивільному треба пройти тактичну підготовку, медичну і польову підготовку, оскільки що нас може очікувати завтра, ніхто не знає.
Аби привітати молодь, до тренувань на полігоні долучився і п'ятий президент України Петро Порошенко. Він ініціював новий проєкт та фінансовий грант для молоді.
Солідарну молодь не треба розповідати, що таке армія, що таке мова, що таке віра, що таке Є С і що таке НАТО. Фонд виділяє один мільйон гривень на реалізацію спільних проєктів з солідарною молоддю.
Відтак «Солідарна молодь» спільно з фондом Порошенка невдовзі зможе реалізувати проєкти, що стосуються підтримки внутрішньо переміщених осіб, молодих ветеранів війни та розбудови навчальних полігонів. До ініціативи зможуть долучитися і представники інших громадських організацій. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».